Добрий день, хлопчики та дівчатка. Поміркуйте, коли це буває? Дме холодний вітер, на деревах немає листечка, або вони стоять в чарівному сніжному вбранні. Вірно, це зима. А зараз ми з вами згадаємо назву зимуючих птахів. Снігур, дятел, ворона, горобець, синичка, голуб, сорока, сова. Наступне завдання.
Друзі, відгадайте загадки та дізнайтеся, хто прилетів до засніженого дерева. Дзьоб міцний і гарні крила, чорний хвіст, жилетка сіра. Чи присяде, чи летить, кар, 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 усе кричить. Хто це? Так, це ворона. Слухайте наступну загадку. Пташка невеличка, в неї білі щічки, сірі лапки, чорна шапка, фартушок жовтенький, голосок тоненький. І ця пташка невеличка називається, так, правильно, синичка. А це хто? Біло-чорна скрекотуха забалакала нам вуха, бо новини непрості є у неї на хвості. Хто ж ця пташка білобока? Здогадалися? Так, це сорока. У червонім фартушку птах стрибає по сніжку і розпитує синичку про найближчу годівничку. Хто це? Це снігур. А це хто? По дворах стрибає, крихти збирає. Ростом він маленький, сірий, чепурненький, справжній молодець. Хто це? Горобець. Друзі, назвіть одним словом цих гостей, які зараз сидять на дереві.
Так, це птахи. А через те, що вони не полетіли в теплі краї і зимують разом з нами, їх називають ще зимуючими птахами.
Зима – це найважча пора року для птахів. Їм холодно і нема що їсти. Щоб полегшити життя птахам взимку, не забувайте підгодовувати їх. Молодці, малята!
А зараз пропоную цікаве завдання. Пропоную змайструвати ось таку чарівну пташку. Нам потрібні ось такі геометричні форми. Складаємо їх навпіл. Приклеюємо. Ось така чарівна пташка у мене, а у вас, малята. До побачення!